Уривок із оповідання Льюїса Керрола «Аліса в країні див». Королевин крокет. При самому вході до саду ріс великий трояндовий кущ. Троянди на ньому були білі, але троє садівників фарбували їх на червоні. Зацікавлена Аліса підступила ближче, і в цю мить один садівник сказав: «Обережніше, п'ятірко, ти мене всього обляпав!» «Я ненароком», – буркнув п'ятірка. «Це Сімка підбив мені лікоть». Сімка підвів очі і сказав: «Браво, п'ятірко, завжди звертай на іншого!» «Ти б краще помовчав», – сказав п'ятірка. «Щойно вчора я чув, як королева казала, що за твоїм карком давно плаче сокира». «А то за що?» – поцікавився той, кого обляпали. «А то вже не твій клопіт, двійко», – сказав Сімка. «Ба ні, якраз його», – вигукнув п'ятірка. «І я йому таки скажу за що. За те, що він замість цибулі приніс на кухню тюльпанових цибулин». Сімка жбурнув пензля. «Більшої кривди годі уяви!» – почав він, але тут його погляд упав на Алісу, і він затнувся. Решта двоє теж озирнулися і всі разом низенько їй уклонилися. «Чи не будете ласкаві сказати?» – несміливо озвалася Аліса. «Навіщо ви фарбуєте троянди?» П'ятірка з Сімкою промовчали і тільки глипнули на двійку. Той почав пошепки пояснювати. «Розумієте, панно, отут повинен був рости червоний кущ, а ми взяли та посадили білий. Якщо королева це виявить, нам усім, <clears throat> знаєте, постинають голови. Тому, панно, ми й стараємося, аби ще перед її приходом». Тут п'ятірка, який тривожно позирав у глиб саду, загорлав: «Королева! Королева!» І всі троє садівників попадали ниць. Почувся тупіт багатьох ніг, і Аліса озирнулася, нетерпляче виглядаючи королеву. Першими з'явилися десятеро вояків із піками. Усі вони, як і садівники, були плоскогруді й прямокутні, з руками й ногами по краєчках. За ними так само, в колоні по двоє, крокувало десятеро челядників, розцяцькованих з голови до п'ят бубнами. Далі, побравшись за руки з веселим підскоком, йшли парами королівські діти. Їх теж було десятеро, і всі в червових серцях.
За дітьми виступали гості, здебільшого королі й королеви, і серед них Аліса впізнала білого кролика. Він то цокотів щось нервовою скоромовкою, то усміхався, коли говорили інші. І зрештою проминув Алісу, не помітивши її. За гостями йшов червовий валет. На червоній оксамитовій подушці він ніс королівську корону. А замикали всю цю пишну процесію король і королева сердець. Аліса завагалася, чи не слід і їй упасти ниць, але не пригадувала, щоб хтось колись казав про таке правило під час процесій. Та й хто тоді буде на них дивитися, подумала вона, коли всі лежатимуть до лілиць. Тож вона стояла на місці й чекала. Коли процесія порівнялася з Алісою, всі зупинилися і прикипіли до неї очима. «Хто це?» – грізно спитала королева. Червовий валет, до якого вона звернулася, лише осміхнувся і вклонився у відповідь. «Ідіот!» – тріпнула головою королева і звернулася до Аліси. «Як тебе звати, дитино?» «Аліса, ваше величносте», – щонайчемніше відказала Аліса, а про себе додала. Зрештою, всі вони тільки колода карт. Нічого їх боятися. «А оце хто?» – тицьнула королева пальцем на садівників, розпростертих навколо трояндового куща. «Звідки мені знати?» – відповіла Аліса, дивуючись власній сміливості. «То не мій клопіт». Королева почервоніла з люті і, хижо блимнувши очима, вереснула. «Відтяти й голову! Відтя! Дурниці!» – твердо промовила Аліса на весь голос, і королева затихла. Король запобігливо торкнув її за рукав. «Не гарячкуй, моя люба, це ж бо дитина!» Королева сердито обернулася до нього спиною і звеліла валетові. «Переверни їх!» Валет обережно перевернув садівників носаком черевика. «Встати!» – вириснула королева. Садівники прошохом посхоплювалися і стали кланятися всім підряд – королю, королеві, королівським дітям і цілій громаді. «Годі, годі!» – зарепетувала королева. «Мені вже світ закрутився!» І, кивнувши на трояндовий кущ, спитала. «Ви що тут робили?»
З дозволу вашої величності, покірно пробелькотів двійка. Ми старалися. Все ясно, мовила королева, розглядаючи троянди. Постинати їм голови. І процесія рушила далі. Відстали тільки троє вояків, що мали скарати безталантних садівників. Ті кинулися до Аліси, благаючи її заступитися. Не бійтеся, ваші голови будуть на місці, мовила Аліса і повкидала садівників у найближчий квітковий горщик. Вояки покрутилися, поникали та й спокійнісінько подалися слідом за всіма. Ну, як там голови? Крикнула королева. Були та загули, ваше величносте, відгукнулися вояки. Молодці, гукнула королева. У крокет граєте? Вояки мовчки звернули погляди на Алісу. Питання, вочевидь, стосувалося її. Граю, гукнула Аліса. То гайда з нами, ревнула королева. Й Аліса, чия цікавість була розпалена до краю, пристала до процесії. Ох же гарний день сьогодні, озвався збоку несміливий голос. Поруч неї дріботів білий кролик і збентежено зазирав їй в обличчя. Дуже гарний, притикнула Аліса. Герцогині не бачили? Тс-тс, оглядаючись через плече, занепокоївся кролик. Її засуджено до страти. Завіщо? Поцікавилася Аліса. Якась змова, шкода. Вам шкода? Нашорошився кролик. Ба ні, відповіла Аліса. Зовсім не шкода. Я спитала, завіщо? Вона нам'яла королеві вуха. Аліса пирснула сміхом. Тс-тс, королева почує, злякано зашепотів він. Герцогиня, бачте, спізнилася, і королева сказала. Усім на свої місця! Крикнула королева громовим голосом, і всі підлеглі кинулися в різнобіч, спотикаючись і наштовхуючись одне на одного. За хвилину другу метушня, одначе, вчухла, і гра почалася.